Наші домашні улюбленці, вони ж не просто тваринки, що живуть поруч, правда? Це справжнісінькі члени родини. У кожного свій характер, свій унікальний світ і, звісно ж, свої таємниці. От саме про це ми сьогодні й поговоримо. Зазирнемо за лаштунки їхнього життя і розкриємо факти, які, я певен, змусять по-новому поглянути на своїх пухнастих друзів.
І знаєте, тут одразу на думку спадається знаменита фраза «Ми відповідаємо за тих, кого приручили». Це ж просто в яблучко, правда? Про той глибокий зв'язок і величезну відповідальність, яку ми беремо на себе, коли приводимо тваринку у свій дім. І от саме ця ідея буде головною в нашій розмові про справжню турботу.
Ця відповідальність, до речі, настільки важлива, що їй навіть присвятили цілий міжнародний день. Так-так, давайте розберемось, що ж це за день і для чого він взагалі потрібен.
Отже, знайомтеся, Всесвітній день домашніх тварин. Його відзначають 30 листопада і, уявіть собі, заснували його ще в далекому 1931 році. І головна ідея цього дня – це зовсім не про те, щоб запостити милі фоточки в соцмережі. Ні, мета набагато глибша – нагадати всім нам про відповідальне ставлення. Про те, що ми маємо дбати про живих істот, життя яких повністю залежить від нас.
І оце зобов'язання – це, по суті, справжній пакт, така собі угода, яку ми укладаємо з нашим улюбленцем. І це, знаєте, не просто тимчасове захоплення, це відповідальність на довгі-довгі роки. Тож давайте подивимось, із чого ж складається цей пакт. І от якщо подивитися на ці пункти, стає зрозуміло, бути хорошим власником – це значно більше, ніж просто дати їжу і дах над головою. Це цілий комплексний підхід. Тут і регулярні візити до ветеринара, і щеплення, і, звісно, виховання, увага, плюс правильне харчування, фізичні навантаження і, що важливо, треба стежити, щоб тваринка не заважала іншим. Це дійсно такий, знаєте, багатогранний пакт.
Але знаєте, що найкраще? Цей пакт працює в обидва боки. Ми даємо їм свою турботу, свій час, свою увагу, а що отримуємо натомість? О, це просто безцінний дар, безумовна любов, абсолютна вірність і, звичайно, оця їхня неймовірна здатність знімати стрес просто одним муркотінням чи вилянням хвоста. Хіба не диво?
Ну що ж, про відповідальність поговорили. А тепер найцікавіше – час зануритися у дивовижний світ наших улюбленців. І почнемо ми, мабуть, із найзагадковіших і найнезалежніших створінь – котів. Повірте, вони приховують чимало секретів. От скажіть, всі ж чули котячий няв. Ми до нього настільки звикли, що навіть не замислюємося, а дарма. Чи спадало комусь на думку, для кого насправді призначений цей звук? Як думаєте, коти між собою теж так спілкуються?
А ось і відповідь, і вона просто вражає. Виявляється, нявкання – це мова, яку коти вигадали спеціально для нас, для людей. Просто уявіть, між собою дорослі коти спілкуються інакше – шипінням, муркотінням, мовою тіла. А оце класичне «няу» – це їхній ексклюзив для нас. Ідемо далі. І тут ще один неймовірний факт про їхню унікальність. От у людей є відбитки пальців, так? А у котів, виявляється, є відбитки носа. Так-так, візерунок на носику кожного кота абсолютно унікальний. Це, по суті, їхній особистий біометричний паспорт. Круто, правда? А помічали, як коти просто обожнюють теплі місця? Сонячне підвіконня, батарея, а ще краще – робочий ноутбук. Знайомо? А все тому, що їхня нормальна температура тіла близько 38 градусів, тобто вища за нашу. Тому вони постійно шукають додаткове тепло, щоб почуватися комфортно. Справжні мисливці за теплом. І ще про котячі звички. Вони ж постійно вмиваються, правда? Уявіть, вони витрачають на це до чверті свого часу, коли не сплять. І це, звісно, не просто так для краси. Під час цього ритуалу вони роблять купу корисних речей. І шерсть чистять, і стимулюють вироблення шкірного жиру. А ще вони так засвоюють вітамін Д. Він потрапляє на шерсть із сонячним світлом, а коти його просто злизують. От вам і гігієна з користю для здоров'я.
Гаразд, з котами трохи розібралися. А тепер перейдімо до найкращих друзів людини – собак. І повірте, їхній світ не менш, а може й більш складний і цікавий, ніж нам здається. Давайте зазирнемо і в їхні секрети.
Інтелект собак – це взагалі окрема тема. Він просто вражає. Дослідження показують, що вони можуть запам'ятати до 250 слів та жестів. 250, а деякі навіть вміють рахувати до 5. Це, щоб було зрозуміло, рівень інтелекту маленької дитини. Неймовірно. А от, до речі, популярний міф, що собаки бачать світ чорно-білим. Так от це неправда, забудьте. Насправді вони розрізняють кольори. Щоправда, їхня палітра трохи бідніша за нашу. Вони в основному бачать відтінки синього і жовтого, тобто їхній світ зовсім не безбарвний.
А чому собаки так бояться грози? Багато хто думає, що це просто страх, але все набагато серйозніше. У них же неймовірно чутливий слух, і ті високочастотні звуки під час грози можуть викликати в них не просто дискомфорт, а реальний фізичний біль у вухах. Коли це розумієш, то зовсім по-іншому дивишся на їхню поведінку, правда?
Так, коти, собаки, але ж світ домашніх улюбленців набагато різноманітніший. Є ще й наші менші друзі – хом'ячки, кролики. І повірте, вони теж повні сюрпризів. Давайте подивимось, які ж у них є дивовижні особливості.
Просто погляньте на це порівняння. От, наприклад, хом'яки. Знали, що вони можуть запхати собі за щоки їжу, вага якої становить 20% від ваги їхнього тіла? Це ж справжня суперздібність. Або кролики. Виявляється, їх можна легко привчити до лотка, ну, майже як котів. І це лише верхівка айсберга їхніх талантів.
І ще трохи про кроликів. Вони справжні гурмани, і це не жарт. Їхня травна система влаштована так, що вони мусять їсти постійно. Уявіть собі, до 25 разів на день. Як бачимо, їжа – це значна частина їхнього життя. А решту часу, звісно, сон, ігри та догляд за собою.
Отже, давайте підсумуємо, що ми сьогодні дізналися. Коти з унікальними носами-паспортами, собаки, які вміють рахувати, хом'яки з безрозмірними щоками. Який висновок? А він простий. Наші улюбленці – це не просто милі пухнастики, це неймовірно складні, дивовижні створіння зі своїм унікальним світом.
І знаєте, це нове розуміння, воно знову повертає нас до відповідальності. Коли усвідомлюєш, наскільки дивовижні створіння живуть поруч із нами, виникає логічне питання. Що ще, от що ще ми можемо зробити, щоб їхнє життя стало кращим, щоб воно було таким же багатим і щасливим, яким вони роблять наше? Це, мабуть, головне, над чим варто замислитись.